Дорогі друзі, коли ми заходимо в особистий кабінет пенсійного фонду і відкриваємо сервіс «Моя ідентифікація», на перший погляд здається, що там усього два рядки – дата ідентифікації та джерело. Та за цими двома словами стоїть ціла історія, хто і коли підтвердив, що ви – це дійсно ви. І від цього запису залежить головне – безперервність ваших виплат. Зараз у базі пенсійного фонду запис з'являється тоді, коли пенсійний фонд отримує сигнал від певного джерела, що пенсіонер пройшов перевірку особи. І ці джерела сьогодні чітко визначені. Я назву їх. Перше. Сервісний центр або територіальне управління пенсійного фонду. Це класичний і найнадійніший шлях. Людина приходить з паспортом, ідентифікаційним кодом, і працівник пенсійного фонду перевіряє документи. Система ставить позначку «Ідентифікацію проведено». Друге. Це уповноважений банк. Дехто пише мені у коментарях, що це, мовляв, фейк, що банки не повідомляють пенсійний фонд і інші речі. Моя глядачка прислала у коментарях під відео про мобільний додаток пенсійного фонду ось таке повідомлення. Сьогодні прийшло від ПФУ статус звернення виконано. Ідентифікація через Дія, підпис. Результат звернення пенсіонера знайдено у ППВП та проведено процедуру ідентифікації. Текст відповіді: призначено в дужках ідентифіковано. І вона мене запитує, мені більше нічого не треба робити? Я з радістю дав позитивну відповідь, що все добре і в цьому році не потрібно більше нічого робити. А тепер розшифрую для вас, що означає оте скорочення у повідомлення ППВП. Це пункт прийому і верифікації пенсіонерів, який так скорочено називається ППВП. Банківські працівники звіряють ваші дані з базою, підтверджують, що ви особисто з'явилися, і передають електронний протокол у пенсійний фонд. Так що уповноважені банки проводять ідентифікацію і повідомляють пенсійний фонд. Але я радив би, що якщо ви прийшли до банку, наполягайте на тому, щоб банк таки провів саме ідентифікацію, а не актуалізацію даних, і повідомив про вашу ідентифікацію пенсійний фонд.
Третє джерело – відеоідентифікація. Це відносно нова процедура, затверджена спеціальним порядком правління Пенсійного фонду у 2024 році. Ви проходите перевірку через відеозв'язок. Працівник бачить вас, ставить уточнювальні запитання, порівнює фото і документи. Якщо все збігається, у системі з'являється запис «Ідентифікацію проведено. ПФУ відео». Зараз відеоідентифікація доступна не лише для ВПО, як це було раніше, а й для пенсіонерів за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Четвертий спосіб – Дія підпис. Цей спосіб дозволяє підтвердити особу віддалено. Коли ви заходите на веб-портал Пенсійного фонду і підписуєте вхід QR-кодом через застосунок Дія, система автоматично реєструє цю дію як віддалену кваліфіковану ідентифікацію. Через кілька хвилин у сервісі «Моя ідентифікація» з'являється запис «Джерело, Дія, підпис і дата». Зараз поки що є технічні проблеми із входом за допомогою Дія підпис, але над ними працюють і вони вирішуються. І нарешті п'ятий варіант для тих, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. У такому разі ідентифікацію можуть провести дистанційно працівники Пенсійного фонду через відеоконференцію або за допомогою консульських установ України. Це для тих, хто за кордоном. Отже, 5 каналів існують, вони працюють. Але мені не зрозумілі ті прогалини, які існують у системі ідентифікації пенсіонера. Чому, наприклад, ідентифікація через центри надання адміністративних послуг, ЦНАПи, не враховується? У ЦНАПах люди масово отримують довідки, витяги, оформлюють паспорти, землю, субсидії. Там особу перевіряють за тими самими державними реєстрами, а іноді навіть ретельніше, ніж у банку. Однак пенсійний фонд не отримує від ЦНАПів жодного сигналу про факт цієї ідентифікації. Або ще один приклад. Державні нотаріуси. Щодня вони посвідчують угоди, спадщини, заповіти. Кожен документ підписується після перевірки паспорта та ідентифікаційного коду, а часто і електронного підпису. Усе це зберігається у єдиному державному реєстрі нотаріальних дій. То чому б не дозволити пенсійному фонду отримувати підтвердження ідентифікації з цього ж реєстру? Адже мета одна – впевнитися, що людина жива, активна і особисто вчинила дію. Такі джерела можна було б прирівняти до формальної ідентифікації, адже вони вже функціонують у правовому полі. Не потрібно вигадувати нову систему, достатньо налагодити обмін між реєстрами. Від цього виграють усі. Пенсійний фонд отримає достовірні дані, а громадяни позбавляться зайвих поїздок і черг. Особливо це важливо для літніх людей, які живуть у селах або за кордоном, де складно потрапити до банку чи сервісного центру чи консульства. Людина, що щойно переоформила земельну ділянку у ЦНАПі чи заповіла майно в нотаріуса, фактично вже підтвердила свою особу. Чому держава не може використати цю інформацію повторно у тій же системі «Моя ідентифікація»? Тут варто звернутися до Кабінету міністрів України та Пенсійного фонду з пропозицією передбачити механізм обміну даними між Пенсійним фондом, Міністерством юстиції, Міністерством цифрової трансформації та мережею ЦНАП, щоб будь-яка офіційна дія, під час якої особа проходить перевірку документів, автоматично фіксувалася як факт ідентифікації, без дублювання і без черг. Це буде дуже корисно і потрібно. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!